Привіт! Ми з вами потихеньку підбираємося до головної теми про те, як знайти клієнта. Я б хотіла спочатку зробити вступ. Ви можете бути або незалежним фрілансером, або влаштуватися на постійну роботу. Це важливо зрозуміти для того, щоб розуміти відмінності, плюси і мінуси кожного варіанту. Отже, перше, будучи фрілансером, вам потрібно бути готовим до того, що ви будете робити замовлення для двох клієнтів або для трьох клієнтів одночасно. Вам потрібно вдуматися, бо це важливий шаг перед тим, як шукати собі роботу. Вдуматися в те, що окрім технічного завдання, окрім ретуші, вам потрібно буде спілкуватися з двома або трьома людьми, з трьома або двома клієнтами. Вам потрібно буде зрозуміти потреби кожного замовника, знайти підхід до кожного замовника. Вам потрібно буде вести або два, або три проекти одночасно. І ці проекти мусять бути виконані і вчасно, і якісно. Якщо цього не буде зроблено, то ви втратите замовника, і якщо ви знайшли цього клієнта на фріланс-біржі, то у вас є такий ризик отримати негативний відгук. Якщо ви його отримаєте, то на фріланс-біржі у вас буде понижений рейтинг, і це для вашого аккаунту і подальшого пошуку клієнтів і роботи на цій біржі у вас будуть вже витікаючі негативні наслідки. Коли ви ведете декілька проєктів одночасно, ви мусите бути більш холоднокровним, мати більш стійкі нерви, бути більш врівноваженими, бо кожне спілкування, воно вас ніби як з процесу, от ви зараз ретушуєте, і тут вам потрібно, вам щось пише клієнт, вам потрібно дати йому зворотній зв'язок. Ви постійно видьоргуєте себе з якогось процесу. І коли це один проект, це стресово, а коли це два або три, це ще більш стресовіше. Це дуже важливо зараз для вас зрозуміти, чи на етапі того, як ви зараз чуєте, зрозуміти, чи вас це викликає стрес, чи ні. Якщо у вас зараз на цьому етапі вже викликає стрес, то вам краще влаштуватися на постійну роботу і бути штатним працівником, а не незалежним фрілансером. Бо якщо ви вибираєте шлях незалежного фрілансера, вам треба бути готовим, що якщо у вас не дуже стійкі нерви, то ви будете погано спати, у вас буде безсоння. Якщо ви обираєте шлях фрілансера, вам потрібно відразу зрозуміти, що ви будете робити в тому випадку, коли до вас прийшло не одне замовлення, а декілька. У вас є декілька варіантів: зробити самому або попросити когось, щоб вам допомогли. Про делегування я зараз трошечки пізніше розкажу. Ви просто повинні зрозуміти ще раз, що коли ви вибираєте шлях фрілансера, то контролювати надходження замовлень ви не можете. Ви можете або взяти роботу, зробити, або відмовитися і зрозуміти, що в цей момент ви втрачаєте клієнта. І ви не тільки втрачаєте клієнта зараз, ви втрачаєте, він до вас і потім же ж не звернеться. Тобто це, в принципі, ви не втримали цього клієнта, ви не дозаробили зараз і не дозаробили потім. Якщо ви вирішили знайти собі помічника, то і змогли знайти собі помічника, то у вас є вірогідність, що ви клієнта не втратите. Далі, якщо ваш бюджет дозволяє, ви ділитеся із помічником. Якщо не дозволяє, то будьте готові, що ви все, що ви могли заробити, ви віддаєте своєму помічнику. Якщо ви цього не зробите, то знову ж таки повертаємося до того, що ваш клієнт ви його втратите. Ви не знайшли помічника, ви не зробили замовлення, або робите самі і спите менше, <laughs> працюєте більше. Якщо ж все ж таки ви знайшли помічника, то у вас є шанс на те, що ваш клієнт до вас повернеться, бо ви йому зараз не відмовили. Ну, що зараз, в принципі, логічно і зрозуміло. Але у вас є ризик, що ваш помічник не справиться, що вам потрібно буде вносити правки після вашого помічника. І це навіть можливо, якщо він зробив тестове завдання добре. А вам потрібно бути готовим до того, що ви обов'язково перевірите його роботу, бо це ваша відповідальність перед клієнтом. Щоб робота була виконана якісно, це ваша відповідальність, не вашого помічника. І вам треба бути готовим до того, що ви всі правки будете вносити самостійно. Бо це буде, по-перше, швидше, ніж відправляти помічнику, потім скачувати від помічника ці файли, пояснювати йому, що вам так не сподобалось, що він не так зробив, чекати, поки він відреагує, поки він внесе зміни, поки він знову вам відправить. І ще, якщо він виходить з курсу, де вчать не поспішати, то він буде не поспішати і буде робити все в комфортному для себе темпі. Це ми обговорювали на минулому уроці. І іноді дійсно немає необхідності відправляти на правки файл помічнику, бо в часі ви нічого не виграєте. Я раджу, якщо ваш проект довгий, то говорити вашому помічнику, на що йому варто звернути увагу, і він в процесі наступного разу мусить це зробити сам, щоб ви вже це не виправляли. Бо це буде просто швидше, і у вас такий буде конвейер. Чесно, для мене знайти помічника – це був виклик. Я мала помічницю, вона мені допомагала робити тільки частину роботи, бо в мене був обмежений бюджет, і я могла їй тільки довірити частину роботи ще через те, що вона була початківцем. Вона робила десь п'яту частину з того, що потрібно було, в принципі, в цьому проєкті. Для ясності, я тоді працювала над брендом, і потрібно було робити ретуш моделі, чистити фон, чистити сукню і змінювати колір сукні згідно із зразком. І я цей колір підбирала, колір був складний, тож його потрібно було проявляти по масі. І вона робила тільки цю функцію, тобто тільки проявляла по масі колір, я їй відправляла файл PSD, і вона в ньому працювала, і відправляла мені його назад, я далі з ним також продовжувала його ретушувати. Бюджет був дійсно маленьким, але я платила їй половину від того бюджету, який мала з цього проекту. Якби я заплатила менше, то вона просто б не погодилася, хоча, як я сказала, це був ретушер-початківець. Я могла на той момент звернутися тільки до початківця і при цьому давати їй поради, як їй швидше і якісніше працювати. На той момент я не готова була відмовитись від клієнта, хоч він платив не дуже великі гроші. І я не хотіла відмовляти тим клієнтам, які до мене зверталися під час цього, як цей проект я вела. Тож я викручувалася як могла і зверталася до ретушера-початківця як помічника. Зараз мені часто допомагає з проектами досвідчений ретушер, і це мій чоловік. І хоч він досвідчений, але не одна робота не проходить повз мене. І я завжди контролюю процес. Звичайно, така робота виконується швидше, Якщо ви працюєте з досвідченим ретушером, але ви завжди мусите все рівно перевіряти. Любий проект потребує вашої уваги, будь то там з досвідченим ретушером чи недосвідченим ретушером ви працюєте. Чи легко буде знайти вам помічника, який буде і профі, і влаштовуватиме його ваш бюджет, я не знаю, тому що це непроста задача. Ви не тримаєте людину собі в штаті, ви не виплачуєте їй заробітну плату кожного місяця чи там два рази на місяць. Сьогодні ви знайшли собі підходящого помічника, ви з ним поспілкувалися, а ще до цього поспілкувалися з десятком інших людей, бо вам треба було пройти з ними тестове завдання, подивитися їхнє портфоліо. Тобто ви провели якусь міні-співбесіду, можна сказати, з десятком людей, обрали якогось, і у вас немає гарантії, що цей ретушер він з вами буде і потім надалі, коли у вас знову буде якась запара. Бо він також вільний фрілансер, і сьогодні він має час вам допомагати, а наступного разу він буде зайнятий іншим проектом. Розумієте, вам ніхто не може гарантувати того, що ваш помічник буде один і він завжди буде вам готовий допомагати. Тож ви мусите бути непоганим менеджером, коли ви обираєте шлях фрілансера. Ще є багато відмінностей між фрілансером і штатним працівником. Варто їх знати перед тим, як шукати собі роботу ретушером. Ми обов'язково їх з вами переглянемо, обсудимо і до зустрічі в наступному відео.